Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і я думаю, почнемо з наступних новин, тому що я записую відео зараз порціями, потім вони впродовж тижня виходять. Зараз а, може не працювати промокод, а, зараз, де от, а, Atom F вісімдесят вісім, він зараз не працює, а, тому що, от бачите, закінчився, але м, ви можете перейти в мій телеграм-канал прямо зараз і, можливо, почитати новини, може вийшов якийсь новий промокод, наприклад, Atom F дев'ять дев'ять, ну поки що ні, на момент того, як я записую це відео, але а, коли ви це дивитесь, може вже вийшов. Ну і також Atom F сімдесят сім поки працює, і Atom F шістдесят шість поки працює. Взагалі всі новини в Телеграмі, тому не дивіться на те, що я кажу в відео, краще перейти в Телеграм і, ну, самому подивитись, що працює, що ні, там я пишу дуже це все швидко. Хочу прокрутити оцей кейсик, почати з нього, сімсот сорок п'ять джипоінтів, і що мені випаде з нього? шістдесят сім, сто сімнадцять, ну поки що, хоча оцей Glock вісімнадцять непогано коштує, а все інше таке собі. Можна зробити з цього всього контракт на медіум складності і випадає чотириста вісімдесят сім джипоінтів. Це ми ставимо в апгрейд і на тисячу ось таким чином сорок відсотків не випадає цей скінчик, ну нічого страшного. Так, а також, е, ну коротше, умовно, якщо ви прям не, не хочете переходити в мій телеграм-канал, е, хоча я вам дуже раджу, ви можете просто робити таким чином. Я кажу в відео якийсь промік, а ви, якщо хочете перевірити, звісно, по вашому бажанню, я нікого не примушую, тому що це все таке, якби, е, трошки, ну, ви можете злити, звісно річ. Ви просто вводите промокод, натискаєте, якщо тут немає плашки, то, звісно, він не працює. Якщо є плашка, ось така, ви читаєте умови, так, одинадцять відсотків і кейс Easy Game за депозит а, від п'ятисот джипоінтів, звісно річ. Оцей кейсик видається. п'ять штучок, відкриваю також його. А, можливо, випаде, ну, щось нарешті окупне, тому що я давно насправді не заходив на ggdrop, а триста п'ятдесят два джипоінти, і поки що те, що я бачу, це злив. Ну, може, така перша серія буде А, не дуже окупна, хоча ще може все змінитись, тому що баланс дві тисячі шістсот, якби. А, хочу відкрити два вак, мабуть, і подивимось, що з них вже випаде за тисячу шістсот дев'яносто вісім, п'ятсот і шістсот. Випадає тисяча двісті, ладно, продаємо і відкрити хочу ще дві штучки, тому що окупу я все-таки не побачив. тисячу. Ладно, продаємо, йдемо відкривати космічний деф'юз. Щось мене не дуже радує те, як мені видає сайт. Можна, ну це не гарний, це поганий, це вісімсот, це вісімсот п'ятдесят, да. А, вісімсот сімдесят п'ять в мене є, можна відкрити бронзовий. Можна щось за двісті десь джипоінтів, сто. Ладно, дев'ятсот сімдесят, Fight Club, п'ять штучок, фастом, двісті, о. Ну, поїхав, чи ні? От я не знаю на рахунок. Ладно, давайте, я думаю, продам ось таким способом. сімсот шістдесят сім і... А, чорна дира, чорна дира, чом би ні. Подивимось, як ти мені повидаєш. Ну, щось серія прям дуже сумна виходить. Є таке трошки? А, по-моєму, є. двісті джипоінтів. Не окуп. Ще раз. чотириста. Бачите, може і от таке якби трапитись, тому це все більше такий рандом або якийсь алгоритм, скрипт. Залежно від того, типу, скільки ви в сумі тут програли, воно може видасти. Ну, це все не точна інформація, звісна річ, це все мої здогадки. А, Black Hole полетіли знову, і можна... Так, Cyrex. Cyrex, е, якщо я не помиляюсь, це окупом було. Так, це окуп, і тепер мені вистачає на вторгнення інопланетних чудовиськ. Що видасть? Ну, в принципі, за це чотири. А, це касар сто, ладно. А, тоді йдемо далі по цій серії кейсів. УФО. дев'ять дев'ять дев'ять. Тисячу джипоінтів витрачається і... Можна справа, ну ні, ну... Що це? Ну що це таке? сімсот шістдесят сім? Ладно, цей кейс за тисячу не видає, тому я дуже сподіваюся на цей. А, тільки не, не цей, не, ні, не він, не він. Ну, ладно, якщо якість, але навряд чи якість, хтось бабочку ловить ще. чотириста вісімдесят, п'ятсот сімдесят, о, срібний, почекайте. Срібний кейсик. Це скільки? Це сто? Це сто п'ятдесят, ну, могло бути краще. А, є щось по типу, а, тут занадто, окей. М-м- Можна Classified відкрити, в принципі. А, одну штучку тільки вистачає. Давай, будь ласка, покажи. Я, ну, цей кейс прям не чіпаю, але може і дарма, тому що за скільки ти коштуєш? чотириста сімдесят, це навіть окуп. вісімсот, вісімсот двадцять, так? Да, вісімсот двадцять п'ять. Окей, кейс з гри, кальм... з гри в кальмара.
Який вже третій місяць тут на сайті, цей кейсик. Ну, це сімсот, по ідеї, а може і п'ятсот навіть. п'ятсот сорок вісім. Ай-яй-яй-яй-яй. М-м, погано. Solar Safari. Тоді Solar Safari. Ну, може, можливо. Азія. Може за сімсот. Є, я знаю, є Азімов за сім... Nice, за вісімсот, дев'ятсот джипоінтів в мене є. І відкриваю знову вторгнення інопланетних чудовиськ, я не знаю. А можна ні... Ніж. Окей, це Зешка Вікторія шістсот сорок вісім і сімсот п'ятдесят в мене є. Є щось таке прям цікаве, може. Ну, давайте оцей The Mask відкриємо. Може, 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 Use Cortex. Ну, це не окуп має бути. Да, це двісті, ой, це двісті вісімдесят. А, пропоную відкрити в такому разі, що є. А є кейс, е, так, є, історичний. Можна А В П, як там його звати? Hyperbeast, да. Авік Hyperbeast, або, почекайте, не, це має окупати, бо ця колекція подорожча. А, ладно, триста сорок, вибачаюсь тоді. триста вісімдесят. М-м, Лабубу, полетіли. Monkey Business, двісті п'ятдесят дев'ять не окуп. П дев'яносто не окуп. Ну, я не знаю, що робити, насправді. сто двадцять дев'ять, пам. сто сорок. <laughs> Дякую, дякую велике. Може ще окуп? п'ятдесят один. Ну, поїхали, спробуємо зараз зробити ось таким чином. чотириста джипонтів, десять відсотків шанс в апгрейді і ні. А, а хтось витягає ножик. Вітаю, вітаю тебе, друг. шістдесят вісім, ну, це вже таке. Це вже прям таке собі, сімдесят два джипоінти. Хоча це окуп, це теж має... А, тридцять п'ять. А, ще раз давайте. М-, ну, яке нітро? Яке нітро за тридцять п'ять? Ладно. А нітро ми можемо теж в апгрейд кинути на триста джипоінтів, дев'ять крапка дев'ять. І, будь ласка, гальмуй, не гальмує. шістдесят. А, проблемка є. Є певна проблемка, до речі, чомусь цей кейс сюди перемістили, невідомо. Може від... Ну, давайте. Давайте так відкриємо і зробимо, в принципі, контрактик, чом би і ні, на максимальному хард. А, ме... і медіум не можна, бо тут, типу, п'ятдесят, а в мене виходить на сорок два, да. Ну, це печально. Це печально, тоді easy. Тоді easy. І тридцять п'ять не окуп, продаємо. І в такому разі я хочу... Я хочу виловити... Ой, де апгрейд? Тут апгрейд. сто сорок. Ну, нехай так, бо я вже не знаю, що робити в цій серії. двадцять три відсотки шанс і, скоріш за все, так, воно мені випадає, продаємо, сто сорок є. Чому я це зробив? Тому що я хочу а, зробити, звісно річ, апгрейдик ось таким чином три.
А, за сто сімнадцять. Дуже сподіваюся, що більше сотки дасть, або хоча б більше п'ятдесятки. Ну, так, це буде більше, більше ста. А, контракт. І полетіли. Робимо ось так. шістсот тридцять! Почек... Почекай, якщо я, якщо я камбекну. Ну, от я не знаю, що відкривати. Давайте дайвера. п'ятсот п'ятдесят п'ять. <laughs> Це такий бред. Контракт просто мене, мене камбекнув, але зараз, я так розумію, мене жорстко все це зільє. Хоча зараз окуп, хоч і невеликий, але окуп він є окуп. Маска. Давай, ну покажи вже, покажи, можна муху. Почекай, почекай, Мак десять Hit, це має. А, а що, почекайте, він же в моменті коштував дорого, ні? Ну, я не знаю. <laughs> Я тепер не знаю реально. А, триста вісімдесят, це погана новина, що триста вісімдесят, ну нічого. А, ось так, два Гагаріна і сімдесят вісім плюс вісімдесят три, сто шістдесят два. Є двісті вісімдесят джипоінтів, можна, а, Banana Day ні. А, оцей кейс, давайте просто почнемо відкривати потихеньку. сто сорок, не окуп на один джипоінт, це має бути окупом, nice, двісті п'ятдесят сім і триста дев'яносто чотири в мене є, Banana Day одна штучка, це окуп, це чотириста вісімдесят, nice. І я хотів повернутись до оцього історичного кейсу Neo Noir триста сорок дев'ять, не окуп, а, Лабубу триста джипоінтів, це має бути, а, ні, це двісті, окей, ладно, вибачаюсь, це не окуп. А, о, стоп, стоп, це косарь, стоп, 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 стоп. Почекайте, я хочу відкрити Hit Registration. Я, звісно, ну, не експерт, але, будь ласка. Будь ласочка. Ну, це ні, це вісімсот. Або, мож, ну, може косарь, але сімсот, да. сімсот двадцять. А, сімсот вісімдесят в мене є. Можна Dark. Dark, е, просто... А, Dark Drop раніше ж це було, а зараз просто темний, темний кейс. Elite Build. Elite Build це непогано. Стоп. Поч... Це буквально камбек з дуже маленької суми. Це Dragon Lore. Почекайте. Це камбек з дуже маленької суми, <laughs> якщо що. Оце реально історична тема, але якщо я щ-, зараз ще і не зілью це, це буде ще крутіше. Якщо я зможу там дійти до тисячі п'ятьох... Ну, оце б гарно коштувало, це, я не знаю, це тисяча вісімсот. два ка є, два ка є тим часом. А, можна за дві тисячі... Хоча, дивіться, в мене є запас, погнали просто космічний кейс. А, ну, космічний деф'юз я повідкриваю.
Да ну. Я не вірю. Стоп, що? Три п'ять. Чотири, почекайте. Ну, all-in ом йти небезпечно. All-in ом йти небезпечно, тому нічний даст. Ні, якщо я реально зараз камбекну до п'яти тисяч, скільки в мене було в моменті? В мене було менше ста джипоінтів в моменті. Але це не, ні в якому разі не призив до дії, щоб ви йшли депати. Ні, ні в якому разі, тому що якби це все залежить від аккаунту і що було на ньому раніше. Тобто я міг, я, я ж і зливав на цьому аккаунті також. А, дві тисячі сімсот. І тому від цього зливу воно мені може ставити. Ну, це, в принципі, працює на більшості сайтах, мені здається, така система. дві тисячі сімсот не вистачає. М, блін. дві тисячі сімсот, як би це все зараз не злити. А давайте ще раз, давайте ще раз відкрию. Ой, не цей, а оцей кейс з агентами. дві тисячі п'ятсот джипоінтів. І, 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 і. Ну, це, оце, оце фігня. Оце я знаю, що погано коштує. А ви за, зараз всі мої слова забудьте, те, що я казав а, три секунди тому. І три тисячі сімсот. Це коштує три тисячі сімсот. Окей, зрозумів. Класно, круто, мега хайпово. А, main price. І от зараз цей кейс, який може мене зараз просто вивести. Ну, це може. Це дві тисячі вісімсот десь. три тисячі триста. Окей, продаємо, продаємо за три тисячі триста і, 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 і хочу ще раз кейс з агентами, щось мені він прям сподобався, агенти, в принципі, подорожчали, тому цей кейс і, ну, цей кейс теж подорожчав, а оце вже дійсно дешево має коштувати, тисяча п'ятсот джепоінтів, дві тисячі чотириста є, і що ми можемо зробити? А ми можемо просто відкрити дві штучки ось таким чином. А, перше тисяча сто, друге фігня. А, прям дуже погано. Окей, ну нічого страшного, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, о, ні. Похо... А, ні, косарь сто, окей. Це теж косарь сто? Ні, це чотириста чомусь. Ще раз. Ну, будь ласка, ну ні, ну не так. сімсот, ще раз. Просто дотиск... Це п'ятсот. Все. п'ятсот п'ятдесят п'ять, пам'ятаю я один кейс, який теж так... Ну це... <laughs> Ну ладно, зате можна цю серію назвати, типу, зробив найлегендарніший камбек в історії ggdrop усіх часів і народів, сто дев'яносто сім. І, ну да, да. Ну зараз ще перевіримо ось таким чином. Давайте я поставлю тисячу п'ятсот, мабуть. М, чомусь не пише. Ти... А чому не пише? Це баг, якому... От, один, п'ять, нуль, нуль. Зараз чомусь написала. Калашик сувенірний, ось таким чином. Пам, робимо. одинадцять відсотків, будь ласка, ні. На жаль, я відразу можу вам сказати, що не випадає, тому що починає крутитись занадто потужно. Ну да.
Камбек був би гарний, якби я якимось чином це все конвертнув. Або, можливо, коли в мене було чотири тисячі, я пішов би відкрив отак от чотири кейси УФО, але ми вже це не дізнаємось. А може й дізнаємось в наступній серії. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.